Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні ворог декілька разів атакував Одесу балістикою. На щастя, не повідомляється про якісь великі руйнування чи загибель цивільних громадян. Це добре, але погано, що в нас досі нема захисту, досі немає якихось сучасних систем ППО. Дуже шкода, чекаємо. Також в суботу було велике загоряння складів в районі другої застави. Цю пожежу можна було побачити майже з будь-якої точки Одеси. Дуже великий такий стовп диму. Тільки під ранок цю пожежу загасили. Також був обрив контактної мережі електричок, і люди застрягли в електричці також біля цієї другої застави. Цю електричку відтягнули на іншу колію, і вона потім поїхала. Але людям було невесело. В п'ятницю у нас була позачергова сесія міськради, яка не була оголошена заздалегідь. На цій сесії ми виділили ще 144 мільйони гривень на допомогу підрозділам ЗСУ. І в цьому році ми наближаємось вже до мільярда гривень, які були виділені підрозділам ЗСУ, НГУ, ГУР і так далі Одеською міською радою. І ми продовжимо робити це. У нас буде ще одна сесія у грудні. Я впевнений, що там також буде допомога нашим воїнам. Також на цій сесії було прийнято ще декілька рішень. По-перше, відновлюється програма гарячого харчування дітей в перших-четвертих класах. Ця програма була скасована в минулому році, але зараз ми отримали від держави фінансування. Держава співфінансує, дає 70% грошей, ми даємо 30%. До кінця цього року це 15 мільйонів гривень. Ну і також ми отримали від держави гроші на закупівлю квартир для дитячих будинків сімейного типу, які переїхали в Одесу з інших регіонів України, ті, що були біля лінії фронту. Гарно, що вони переїжджають в Одесу. Дуже приємно, що вони обрали саме наше місто. Держава надала нам ці гроші, і чисто формально ми повинні були проголосувати за те, щоб їх отримати і виділити їх далі на закупівлю цих квартир. Також були прийняті рішення за програмою «Енергодім», яку я дуже полюбляю. Це програма для ОСББ, які можуть отримати 80% знижки на будь-які роботи, які пов'язані з енергозбереженням. Наприклад, ось на цій сесії ми проголосували за виділення грошей двом будинкам. Один провів ремонт теплопункту. Теплопункт – це така штука, яка регулює подачу теплоносія в будинок в залежності від погоди. І наявність теплопункту може допомогти зекономити до 20% грошей на опаленні. Ну а другий будинок отримав гроші на ремонт даху, тому що через цей дах також виходить тепло, тому ремонт даху – це також енергозбереження. Тож, якщо у вас ОСББ, то можете звертатись. Можете звертатись до мене в приватні повідомлення, я вам розповім, приведу вас в департамент економіки, і вони вам все допоможуть оформити і отримати ці гроші, і зробити ваш будинок більш економним і теплим. В цьому тижні також було засідання виконкому, на якому несподівано підняли тему вивісок, які світяться, які схожі на світлофори. Дуже дратує, коли їдеш і бачиш, як Блимає зелене світло, і тобі здається, що це світлофор, а потім ти придивляєшся, і це не світлофор, а це аптека. І такого багато. Це не тільки аптеки, це і обмінні пункти, і навіть один веломагазин на проспекті Шевченка. З великої відстані дуже важко оцінити, це світлофор чи реклама. Тому я ще декілька тижнів тому надіслав свої пропозиції стосовно змін до правил благоустрою міста, в яких я запропонував заборонити використовувати блимаючі вивіски червоного, жовтого та зеленого кольорів, саме кольорів світлофорів. В принципі, блимаючі вивіски не потрібні. Чомусь бізнесмени, які їх встановлюють, думають, що вони допоможуть їм якось більше заробляти, привести більше клієнтів. Це абсолютно не працює, це абсолютно ніяк не допомагає, але дратує всіх оточуючих. Навіщо це робити? На жаль, в нас немає якоїсь такої політики, як повинні виглядати вивіски, як повинні виглядати рекламні конструкції. І все це дуже хаотично. Нам потрібно розробити та прийняти дизайн-код. Слава Богу, що центр міста попав в зону всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і це змусило мерію розпочати ці роботи. Я знаю, що зараз ведуться роботи по розробці цього дизайн-коду. Хоча б в центрі міста це зробити і показати, як воно може працювати, а потім вже розповсюдити цей досвід на все місто. Сподіваємось, що нарешті ці правила благоустрою будуть прийняті. Правила благоустрою розроблялись 4 роки, а точніше не розроблялись під керівництвом колишнього віце-мера Дмитра Жемана. Ось ми бачимо, яким він насправді був ефективним, в лапках, керівником. Сподіваюсь, що все ж таки зараз ця робота буде пришвидшена. В один з портів Одеси зайшов перший контейнеровоз з компанії Maersk, який їхав сюди з Греції. Компанія Maersk заявила, що вона не боїться російських обстрілів і навіть відкрила ще додаткові лінії і збільшила кількість контейнеровозів. І дуже приємно було побачити. І це позитивний сигнал про те, що все ж таки в нас все не так погано. Смішна і сумна історія в будинку «Білий парус», який побудував колишній нардеп Ігор Марков, який зараз в Росії, був поруч побудований також фітнес-клуб. І ось цей фітнес-клуб належав дружині цього Маркова, яка також живе в Росії і допомагає російській агресії проти України. І ось нарешті цим поцікавились наші органи, і було рішення арештувати цей фітнес-центр, передати його в агенцію по управлінню арештованим майном АРМА. І ось вже знаючи про те, що таке рішення було прийнято, власники цього клубу через, мабуть, одеських менеджерів проводили акції і пропонували людям продовжити абонементи і збирали таким чином гроші, які вони їм не повернуть. Це дуже так, на жаль, і дуже неприємно, що у нас такі шахраї. Сподіваюсь, що поліція і суди також ними і займуться. Ну, а Ігор Марков колись відповість за всі свої злочини перед Україною. Ну і останок, 208 маршрутка змінила свій маршрут. Вона більше не буде їхати проспектом Шевченка.
Кінцеві залишились ті ж самі. І тут я бачу позитивний сигнал, тому що 208 маршрутка не витримала конкуренцію з муніципальним громадським транспортом, з трамваями і тролейбусами. Тому що насправді проспект Шевченка – це такий проспект, на якому дуже багато громадського транспорту. За дослідженням Всесвітнього банку, найбільша кількість маршрутів йде саме проспектом Шевченка, є багато тролейбусів, а також ми повернули 10-й трамвай в центр на Тираспольську площу. І таким чином власники 208 маршруту вирішили змінити його так, щоб не конкурувати з громадським транспортом. Вони підшукали інший шлях, який менш конкурентний. І це добре. По-перше, це показує, що громадський транспорт нормальний може витіснити маршрутки. І я сподіваюся, що колись вже після війни це буде, і ми позбавимось їх. По-друге, це люди, які живуть на цій новій ділянці маршруту, отримали нову можливість для себе для переміщення. Це також добре. Дуже чекаємо на впровадження електронного квитка. З червня цього року поки що ніяких новин про це нема. Хоча ми проголосували міську програму по розробці електронного квитка. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.